Так, наразі є різні форми проведення оцінювання, форми фактично розгляду справи і огляду пацієнта. Є очне, відповідно, так, пацієнт, військовослужбовець, він має бути присутній. Обов'язково він має пройти за потреби до обстеження при медичному закладі, і фактично на основі вже останнього такого дообстеження буде вирішуватись питання про те, чи є там група, чи немає. Може бути заочний. Заочний він передбачений для тих, там, де немає потреби, наприклад, у якихось дообстеженнях, вся інформація, яка необхідна, вона є актуальною, по-перше, і вона є достатньою. Також це для тих, хто не може в силу стану здоров'я прибути до місця, де проводить експертна команда свій огляд, ну, відповідно, тому і він і заочний. Є ще таке поняття, як дистанційний. Дистанційний він стосується тих, хто легально перебуває за межами України у період воєнного стану. Як правило, з практики скажу, що були випадки, коли військовослужбовці перебували на лікуванні за кордоном, там в силу реабілітації там і так далі, лікування якогось тривалого, вони перебувають там і вирішується це питання навіть шляхом просто направлення перекладів медичних документів відповідно до сімейного лікаря чи до військово-лікарської комісії, і ті вже там роблять направлення на проходження, наприклад. Тобто головне довести, що там військовий, ну взагалі людина перебуває легально за межами України. Тоді це можливо. Є навіть таке поняття, як телемедицина. Це найменш такий той вид огляду, який найменш реалізований на сьогодні, тому що не кожен медичний заклад зможе забезпечити цей телезв'язок. Тобто це що, по-перше, ну, технічної можливості немає скрізь, тому інколи можуть автоматично зазначити телемедицину, а потім перевести в очний огляд. І там уже до нас також клієнти звертаються, як я можу прибути з Італії, коли в мене була телемедицина, я тут лікуюся, я тут не можу, тому що заплановані ряд обстежень, вони мені змінили телемедицину. Ну, а змінили чому? Тому що немає просто технічної можливості, а просто такий якийсь от людський фактор, допустили помилку, а в людини вже куча проблем. От оце таке, що із новенького.